Привіт, футболмани та християни! Хто тут скучив за Off Side за тиждень? Якщо ти, то зразу ж вліпи лайкос авансом і підпишись на канал ХФЛ. Якщо ще досі, звичайно ж, цього не зробив. Ну а якщо ти їсиш якраз зараз, а ймовірність цього велика, то бажаю тобі смачного та підношу десерту у вигляді свіжих новин другого туру Християнської футбольної ліги. Почнемо, звичайно ж, з найцікавішого, з вищої ліги. Тут відбулося три матчі, адже Яско якраз в цю суботу захищав честь Вінниччини в плей-офф чемпіонату України з футзалу першої ліги та пропускав тур. А першими на зелений прямокутник десятої школи вийшли Юрія Фарм та Він Драйверс Тім. Як ми пам'ятаємо, в минулому турі обидва суперники закінчили свої зустрічі нічийними результатами та до свого очного протистояння мали по одному очку в активі. Тому, звичайно ж, кожен з опонентів волів закінчити другу гру з максимальним для себе результатом. Такі амбіції спровокували жорстку добротну боротьбу на кожному сантиметрі поля. Команди йшли ніздря в ніздрю і закінчили перший тайм нічию один один. В другому ж лише одна реалізація вирішила долю поєдинку. Зробив її Сергій Поліщук на двадцять шостій хвилині. Таким чином, саме фармацевти отримують перемогу в дуелі два один. Друга пара суперників Кусто Агро та Інтерагротех також запам'яталася цікавими перипетіями. Номінальними лідерами дуелі був Інтер, адже у попередніх сезонах неодноразово саме ця команда ставала призером вишки, але склад Кусто також є наразі доволі потужним і гра обіцяла стати видовищним продовженням туру. Першими розмочили рахунок підопічні Павловського в середині стартового тайму. Зробив це Антіпов, і до перерви їм вдалося зберегти хитку перевагу. Опісля неї Олексій забиває свій другий м'яч, чим підкріплює амбіції Інтерат, і вже через чотири хвилини Браславський робить рахунок три нуль. Хоч трохи відігратися Кусто вдалося під завісу гри, але їх вже цей гол не врятував. один три і Інтер святкує перемогу. Що ж, в цей день у вищій лізі Благодать поступилася Аріарт Авто нуль три, і відповідно турнірна таблиця, враховуючи ці результати, виглядає наступним чином.
Продовжуємо оповідь першою лігою. Тут результати були вже більш крупними, але почнемо ми з саме найменш гольового матчу Аяксу з Барбершопом. Можна стверджувати, що це була дуель голкіперів, адже що воротар голландців, що а, перукарів демонстрували фантастичну гру в рамці. Але незважаючи на це, пробивна атакувальна лінія Аяксу ще в першому таймі знайшла ключик від воріт своїх візаві і відкрила рахунок. Мінімальна перевага збереглася до перерви, а вже в другій половині команда з міста Амстердам, що у Вінницькій області, подвоїла перевагу та закінчила двобій на свою користь два нуль. Ну і можемо констатувати, що Аякс поки йде без втрат очок.
Е, В першу чергу хочу подякувати З С У, організаторам, що ми маємо можливість е, грати в футбол. Е, Барбершоп дійсно хороша команда, хороші гравці, вони підсилились трохи. Крепка вона, але бачите, трошки сьогодні на, наші, на нашому боці було везіння, трошки більше нам повезло. Е, Також е, ну, трошки готувались, десь трен- тре- тренування були, десь старались через передачу виходити, тому перемогли.
А найбільш гольовитим в другому турі став матч між Десною та Епіцентром. Краще стартанули епіки. Спочатку Моргун, потім Красновецький зробили перевагу своєї команди подвійною, але зовсім скоро Десна помалу почала переламувати хід поєдинку на свою користь. Щодо перерви їм вдалося не тільки відігратися, але й вийти мінімально вперед, а вже опісля тайм-ауту увімкнулися на повну та почали впевнений хід вони і до перемоги. По дублю у їх складі забили Коцюбняк та Кравець, і ще по голу Парастюк, Лазарук та Кунт. Натомість Епіцентр відквитав у другому таймі лише один гол силами Красновецького. Відповідно, кінцеві цифри на табло сім три, і новачок ХФЛ впевнено продовжує рух до медального заліку. Ще один матч першої ліги в цей день закінчився розгромом. Так, Полум'я перемогло Аграрій нуль п'ять. І після другого туру турнірна таблиця першої ліги виглядає наступним чином. Що ж, і закінчуємо випуск другою лігою. Матчем туру тут була зустріч двох команд, в назві яких є слово «Він», тобто Вінфілд та Вінсіті. Ці два колективи в першому турі досить непогано себе показали і отримали перемогу над добротними суперниками. Щодо поточної гри, то вона розпочалася на позитивній ноті для містян. Вони практично одразу забили гол і постійно ловили вінфілдівців на обрізках. Якраз під час двох таких обкрадань було занесено ще два голи, і вже до перерви команда Руденка горіла три нуль. В другому таймі розвиток подій пішов по дзеркальному сценарію. Відігравши один гол, Вінфілд мобілізувався та почав все щільніше опікувати суперника, прориваючи їх оборонні редути. У двох таких атаках було забито ще два м'ячі, і рахунок став рівним три три. На останніх миттєвостях Вінфілд мав ще два прекрасних моменти, щоб забити, але гра так і закінчилася стрійками на табло. І наразі обидві команди ділять між собою другу та третю стрічку турнірної таблиці.
Що я скажу? Я пустив три голи, два голи просто обрізалась команда, я виходив один в два, пропустив один гол, міг тягнути, але не витягнув. В другому таймі помінялися із Санєю, Саня вистояв на, на ноль, красавчик. Наші гравці е, надолужили тих три голи, зрівняли рахунок. Гра дійсно була дуже цікава, дуже напружена, е, на грані, скажімо так. Але всім дякую, всі показали от зуби в нашій команді. Дякую команді суперника за те, що вони продемонстрували також дуже високого рівня футбол. Великі очікування також були від гри Олд Сіті та команди Вінничани. Обидва колективи в минулому турі не заробили жодного очка і в цьому протистоянні воліли брати максимум, але вийшло це лише у команди Володимира Дмитрієнка. В першому таймі ще трималася інтрига. Спочатку Горобчук, потім Носенко забили по голу і гравці пішли відпочивати. А от після перерви полилося іще більше м'ячів в сітку старого міста. Богач, Колісник, Панасенко та Дмитрієнко своїми реалізаціями закрили всі питання про те, хто ж стане переможцем цієї зустрічі. шість нуль після такого результату ми, вінничани, знову повертаються у медійний простір, та ми будемо з цікавістю за ними спостерігати.
По-перше, в них команда, я так розумію, зрозумів, не зібралась, в них була тільки одна заміна. Плюс ми зіграли дуже спокійно, ну, на відміну від останньої, від попередньої гри. У нас багато чого вийшло, і вийшов і пас точний, і удари, і голи, м'яч, м'ячі залітали всі, які мали залетіти в минулій грі. В принципі, зіграли в свою гру, у нас все вийшло. Дякую суперникам.
В другій лізі також в другому турі незламні перемогли Арпал чотири один, а Фенікс поступився Кубі один чотири. І після усіх цих ігор маємо можливість переглянути турнірну таблицю.